Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Так, зараз ще трошки татка почекаємо і вже будемо їсти торт.
Ура! Прийшов!
Привіт, привіт.
Так, Марійка, неси фрукти. Бодя, став чайник.
А що за свято в нас?
Ну, як це? 15 років, як ми разом. Кришталеве весілля. Я тобі подарунок приготувала.
Точно. 15 років поневолення.
Ось з Ван Гогом, як ти хотів.
Клас. Дякую.
А це мені?
Так, Люба, це тобі. Класні шкарпетки.
Чай. Юра?
Аллу дуже налякало раптове зникнення чоловіка. Невдовзі він з'явився на кухні, так ніби нічого не сталося. Та жінка не могла знайти раціонального пояснення тому, що бачила на власні очі. Її мучили сумніви, а що як це знак, Юрій хоче піти від неї. Адже за 15 років шлюбу їхні почуття дещо охололи. Аби розвіяти чи підтвердити свої сумніви, Алла приїхала до бабусі.
От був і нема. Що це може означати?
А це попередження, що на ваше подружжя чекає серйозний конфлікт. Можеш чоловіка втратити. І причина всьому жінка.
Я так і знала. Мій чоловік додому лише ночувати приходить. А так, типу, на роботі. У нього точно хтось з'явився. Відчуваю.
Не поспішай з висновками. Твій чоловік дійсно багато працює. І це добре. Він забезпечує сім'ю. І жінок навколо нього багато. Бо видний чоловік, є і гроші, і врода.
Це і моя вина. Розумієте, я стиліст. Одягаю його модно, гарно. Ну, це в мене професійне. От якась око і поклала. Хто вона?
Дай сюди клубок.
Звідки саме чекати біду? Зараз не можу сказати. Але чоловік твій поки що тобі вірний.
Поки що. Баблюб, скажіть, звідки взялась ця річ у мого чоловіка? Купив?
Ні. Йому подарувала жінка. Вона дуже близько до твого чоловіка і не байдужа до нього.
Я так і знала. Це Ілонка, секретарша. Які у них стосунки? Як довго?
Я ж кажу, Юрій твій тобі не зраджував.
А це ми перевіримо. Дякую дуже вам.
Алла вирішила перевірити слова бабусі, що її чоловік – порядний сім'янин. Того ж дня вона пішла в офіс до Юрія. Жінка хотіла поговорити із його секретаркою віч-на-віч.
Алла Петрівна, добрий день. Юрій Іванович зараз зайнятий, у нього зустріч. Ви щось хотіли?
Ото добре, що зайнятий. Поговоримо. Це твоє?
Ну, не зовсім. Це чай зі Шрі-Ланки. Презентувала його вчора Юрію Івановичу. Була там на відпочинку. Привезла сувенір.
Я так і знала. І давно ти підпоюєш мого чоловіка?
Ви що, ревнуєте?
Слухай, це в твоїх інтересах говорити правду. Між вами щось є?
Ну, я б, звісно, не проти. Але Юрій Іванович дуже зайнятий. А надії не полишає.
Значить так, ніяких сувенірів, сюрпризів я більше не пробачу. Ще раз і тебе буде звільнено, а я постараюсь. І про мій візит чоловіку ні слова.
Алла, що ти собі дозволяєш? М? Я думав, що звільняти та приймати на роботу людей тут можу тільки я. А якщо тебе щось турбує, давай поговоримо про це вдома.
А що я маю думати? Ти забув про нашу річницю. А про подарунок я взагалі мовчу.
Галуся, поговоримо вдома. Зараз тобі краще піти.
Юрій Іванович, дякую, що заступилися за мене. Я завжди знала, що ви справжній чоловік.
Аллі стало соромно за свій візит до офісу чоловіка, тому вона вирішила змінити тактику і того ж дня відвела дітей до матері, а сама вирішила здивувати Юрія романтичною вечерею. Проте чоловік затримувався, і Алла почала нервувати. Вона подзвонила Юрію, але його телефон був вимкнений. Жінка вже не знала, про що й думати. Її знову мучили неприємні підозри. Алла чекала на чоловіка до пізньої ночі, але марно.
Вранці, коли жінка прокинулася, Юрія усе ще не було. Вперше за 15 років подружнього життя чоловік не ночував вдома. Жінка перевірила свій мобільний, жодного СМС чи пропущеного дзвінка від Юрія не було. Вона знову спробувала йому додзвонитися і вкотре почула голос автовідповідача. Алла знову пішла до Юрія на роботу. Вона була упевнена, що її чоловік провів ніч із секретаркою.
Де мій чоловік?
Юрія Івановича ще не було. Телефон не відповідає, он клієнт сидить, чекає. А він учора як з обіду пішов, так його і немає.
Куди пішов?
Та я звідки знаю. Подзвонила якась жінка. Так що, якщо ваш чоловік вам зраджує, то точно не зі мною.
Ладно. Тримай мене в курсі. Раптом що? Ось мій номер мобільного.
Дякую. Він в мене є.
Аллу роз'їдали ревнощі. Заради кого Юрій зірвався з роботи і відключив телефон? Якщо це не секретарка, то хто тоді її суперниця? Алла точно не збиралася так просто відпускати свого чоловіка. Жінка хотіла знати правду і тому знову приїхала до бабусі.
Зник мій Юра. Ви казали, що немає в нього коханки. А ось і є. Он вже добу з нею. Вчора якась подзвонила і все. Немає в мене чоловіка.
Заспокойся і пригадай ще раз той день, коли тобі привиділо, що чоловік зник.
У нас була річниця весілля. Ми з дітьми накрили стіл. Прийшов Юра без подарунка. Забув. Я подарувала йому шкарпетки дизайнерські. Він тоді ще сказав, що наш шлюб – це 15 років поневолення.
Зачекай. Ти подарувала шкарпетки.
Ну, так, це наша традиція.
От ти й сама винна в тому, що чоловік зник. Не можна чоловікові дарувати шкарпетки. Погана прикмета.
Ну, це ж не якісь там сині чи чорні, а вони тематичні, йому подобаються.
Це може призвести до руйнування шлюбу. Чоловік у цих шкарпетках може піти з дому і більше не повернутися.
Та я ж їх вже йому десь півсотні пар подарувала, а він тільки зараз зник.
Сильний у тебе чоловік. Не одразу піддався впливу прикмети.
Куди він зник? З ким?
У тебе є його фото?
Так, зараз. Ось.
Твій чоловік із жінкою, але вони не коханці. Їдь додому, там все дізнаєшся.
Він з нею в мене вдома?
Так. Тільки не нароби дурниць, бо сама зруйнуєш свій шлюб. Спершу збери усі шкарпетки, подаровані тобою, і спали їх після заходу сонця.
Баблю, ну я ж їх не за 20 гривень на ринку купила.
Подумай добре, інакше втратиш чоловіка і дуже швидко.
Дякую вам.
Від бабусі Алла одразу поспішила додому, де її зустрів чоловік, так ніби нічого й не сталося.
Привіт. Ти де була?
А ти де був? Нічого не хочеш сказати? Я всю ніч не спала, тебе чекала. Дзвонила, ти слухавку не брав. Де я тут ледь не посивіла.
Ну, вибач мене, будь ласка, в мене телефон розрядився, а зарядку забув на роботі, спішив дуже, та й взагалі не до того було.
Ти що, її додому привів?
Ну, так. Нехай поживе трохи з нами.
Що?
Алла, ну мама руку зламала, їй важко себе обходити. Ти взагалі не кричи, вона спить.
Мамо? То це ти маму додому привіз?
Ну, так.
Ти з нею всю ніч був?
Так. Нехай з нами поживе, поки гіпс не знімуть. Ну, місяць, два.
Юра, а чого це ти маєш доглядати за нею, а не Сергій? Вона ж хату на нього переписала. Чи ти вже забув? Ми ж не спілкуємось.
Мені подзвонила Іра і сказала, що Сергій зараз у відрядженні. Попросила, щоб я поїхав за мамою. Та ну і взагалі, це ж і моя мама теж. Ал, не кипишуй.
Я, між іншим, теж ніч не спала і хочу відпочити.
Стійку. Та мама спить.
Де? На нашому ліжку?
Алла, я не розумію, що тут такого?
16 років назад вона виставила мене за двері, а тепер сама розляглась на нашому ліжку.
Це було 100 років тому. І, до речі, я ж зробив свій вибір.
А тепер я зробила свій вибір. Євгенія Михайлівна, забирайте звідси. Юра вас відвезе додому.
Та що ти кажеш, мама руку зламала.
Не я ж її зламала.
Так, не галасуй. Юра, я тобі казала, що твоя дружина змія. Я зараз поїду додому маршруткою.
Так, мама, сядь. Ти нікуди не поїдеш, а тобі доведеться потерпіти. Чи ти хочеш, щоб я поїхав жити до мами на місяць чи два?
Так, добре. Тільки так. Наша спальня – це наша спальня. І вона сюди ні ногою. А ось там на дивані у вітальні. Хай буде.
Євгенія Михайлівна за кілька днів освоїлася на новому місці. Алла пообіцяла чоловікові бути терплячою до його матері і намагалася дотримуватися слова, хоча давалося їй це нелегко.
А чого ви не доїли?
Я не буду більше їсти, суп несмачний. Богданчику, подай мені пульт, будь ласка.
Євгенія Михайлівна, я ж просила вас. Нехай Марійка спочатку закінчить домашнє завдання, а потім подивитись свій телевізор.
Ось вже. Чому це я маю пропускати свою програму? І взагалі навчи їх поважати старших.
Не треба мене вчити, як виховувати дітей. Ви в цьому точно не спеціаліст. Марійка, вдягни навушники, бо там не достукатись.
Вони мені всі вуха понадавлювали.
Терпи трошки.
Алла, поправ мені подушку. Розбалувала ти дітей. Мої діти в цьому віці вже в хаті прибирали і їсти готували.
Щось по вашому сину це не скажеш.
А чим це тобі Юрчик не догодив? Працює зранку до ночі, гроші тобі носить. А ти ще хочеш, щоб він і твою роботу робив? Оце мені послав Бог невістку.
Дивіться свій ящик, поки є добра. А то зараз вимкну. Богданчику, пішли малювати.
Минув тиждень, як Євгенія Михайлівна жила у родині сина. Проте Алла почувалася так, ніби пройшов цілий місяць. Терпінню жінки наставав край.
Привіт.
Привіт. Як мама?
Юр, ти жодного разу не спитав, як я, як діти. З порогу, як мама. Мама твоя краще всіх.
Алла, ну їй зараз важко. В неї рука, вік, ну.
Знаєш, мене це вже все дістало. За весь день жодного разу не присісти. Бігаю кругом неї, подай, принеси, нагодуй. Діти самі уроки роблять, бо мені ніколи.
Нічого страшного. Будуть більш самостійними.
Я так скоро розгублю всіх клієнтів. Мене запросила на фотосесію образи підібрати. Відмовила.
Ну, вважай, що взяла собі відпустку. Аллочка, ну і взагалі, мама що, так часто до нас приїжджає. А тут раптом що, лікарі під боком.
Раз такий розумний, то спробуй сам посидіти дома. А то приходить, коли вже всі сплять.
Ти ж знаєш, в мене роботи повно.
Ну, я ж тобі давно говорю. Знайди собі помічника. Або знайди няньку мамі.
Знаєш що? Може мені взагалі зникнути з твого життя, якщо ми з мамою так тобі заважаємо?
Алла була у відчаї, адже через свекруху її шлюб опинився під загрозою. Однак жінка не знала, як вплинути на ситуацію. І тут вона згадала про пораду бабусі спалити подаровані шкарпетки опівночі. Алла вирішила не зволікати і тієї ж ночі провести ритуал, який порадила бабуся. Зібравши потай від чоловіка усі шкарпетки, які вона йому дарувала, жінка винесла їх на двір, аби спалити. Алла сподівалася, що після цього ритуалу її життя одразу налагодиться. Вони більше не сваритимуться з Юрієм, а свекруха нарешті забереться з їхньої квартири і повернеться до себе додому. Спостерігаючи, як шкарпетки чоловіка перетворюються на попіл, Алла запевняла себе, що після цієї ночі усе в її житті зміниться на краще. Наступного ранку Юрій збирався на роботу і не міг знайти жодної пари його улюблених шкарпеток.
Алла! А де мої шкарпетки?
Зникла, щоб ти не зник. Купиш собі нові.
А зараз мені в чому їхати? Я вже на роботу запізнююсь.
Там є прості. Пошукай. А, до речі, Юр, ти міг би посидіти з дітьми і мамою? У мене тут проект передбачається хоча б тиждень.
Ну, добре. З завтрашнього дня попрацюю дистанційно.
Алла тішилася, що ритуал подіяв так швидко.
Дякую.
Зранку чоловік виявився поступливішим, ніж учора ввечері. Жінка навіть пошкодувала, що раніше не провела обряд за порадою бабусі. Минуло 4 дні, відколи Юрій почав працювати з дому. Алла з головою поринула у роботу і нарешті була щаслива. Та якось, повернувшись додому раніше, жінка почула неприємну розмову.
Так смачно. Твоя Алла не вміє так готувати.
Ой, мама, ну що ти наговорюєш? Алла дуже добре готує.
Чиста правда. Вона мені навіть їсти у брудну тарілку дає. І дітей не навчає поважати старших. Цілий день в гаджетах сидять. Що з них виросте?
Мама, ну зараз усі діти в телефонах сидять, не тільки наші.
Синку, не хотіла я тобі казати, але твоя Алла хоче мене зі світу зжити. Вона мені прокислий суп дала. Мене так знудило. Вона злякалася і визвала швидку. Оце вчасно крапельницю поставили.
Як вам не соромно так брехати? Це вже ні в які ворота не лізе.
Так ти все чула. Юра, вона ще й підслуховує.
Мама, зачекай. А чому ти мені нічого не розповідала про швидку?
В неї тиск піднявся. От і нудило. Приїхала швидка, дала укол. Одразу все минулося. Як вам не соромно так брехати, Євгенія Михайлівно? А зараз як? Смакує моя відбивна?
Дивіться, не втравіться.
Алла кипіла від гніву і ледь стримувалася, щоб не посваритися із чоловіком, який захищав свекруху. Аллі було дуже боляче від того, що чоловік не заступився за неї, а повірив у брехню своєї матері. Жінка зрозуміла, що більше не витримає свекрушених вибриків, і знову поїхала до бабусі по допомогу.
Баблюб, допоможіть. Я знаю, що точно більше її не витримаю. І тоді ми з Юрою точно розійдемось. Ну, це не характер, а просто жах. Їй все не так. На кожне моє слово відповідь 20. Ще й проти мене чоловіка намовляє.
Дай мені якусь її річ або фотокартку.
Ось.
Бачу, що свекрусі твоїй більше немає на кого надіятися. Вона з другим сином і невісткою теж розсварилася.
Так, він був у відрядженні, тому не зміг її забрати додому. Хоча в одному селі живуть.
Він не у відрядженні. Він удома сидить, своєю сім'єю займається, а дружина його не пускає дбати про матір.
Серйозно? Отже ж, і тут збрехала. Баблю, підкажіть, що робити? Наш шлюб під загрозою. Мій чоловік тільки й робить те, що бігає кром своєї мами.
Але я бачу, що ти й сама не подаруночок. Навчися бути терпеливішою, бо старий вік все ж таки поважати треба. Інакше мої поради не допоможуть. Шкарпетки спалила?
Так, все, як ви казали. І більше не дарую.
Правильно. А тепер спробуй налагодити стосунки з свекрухою, умовити її, щоб вона подарувала шкарпетки Юркові. Тоді син вийде з-під впливу матері, і все у вас налагодиться.
Дякую вам. До побачення.
За порадою бабусі Алла вирішила зблизитися зі свекрухою. Як би складно не було, але жінка намагалася догоджати їй у всьому, і нарешті атмосфера у домі поліпшилася.
Мам, я закінчила, можна я піду пограюсь? І я, і я.
Так, звичайно, біжіть. Ой, я сама. Давайте я вам поправлю.
Дякую тобі, доню. Ти знаєш, помилялася я в тобі і тоді, 16 років тому, і зараз. Ти пробач мені.
Буває. І ви мене пробачте.
Ти знаєш, я вже жалкую, що я тоді хату на Сергія переписала, а не на Юрку. А він, як я руку зламала, і не захотів за мною доглядати.
Я знаю, що він не у відрядженні, а вдома.
Звідки знаєш? Ой, та Ірка, Сережкина дружина, вона така змія, вона мене і на поріг не пускає, як я хату на них переписала.
Та то ваші відносини. Нам ваша хата не потрібна. Ви краще живіть ще 100 років.
Доню, ти знаєш, я оце подумала. Купи що-небудь дітям від мене на згадку, щоб пам'ятали мою доброту.
А може, я і для сина вашого щось від вас куплю? Ну, хоча б шкарпетки.
Твоя правда. Ти така турботлива. Купи йому шкарпетки.
Дякую.
Пап, дивись, яку ляльку мені бабуся подарувала.
Клас.
А у мене робот крутий. Бабуся, ти найкраща.
Ви ж мої рідненькі. Синулька, а в мене і для тебе подаруночок є.
А ну. Мама, дякую тобі. Але навіщо? Що я собі сам не куплю?
Та на згадку про мене. Знаєте що, діти, я думаю, що мені вже треба збиратись додому.
Мам, давай в тебе спочатку рука загоїться, а там і подивимось. М?
Ну, добре.
Дякую тобі за подарунок.
Через 3 тижні Євгенії Михайлівні зняли гіпс. Після того, як вона подарувала синові шкарпетки, Юрій дійсно почав відстоювати інтереси своєї сім'ї, а Євгенія Михайлівна
Звичайно, що
Ні, мам, насправді дуже смачно.
припинила прискіпуватися до невістки і налаштовувати сина проти неї.
я вже, мабуть, піду збиратися. Треба їхати.
Можливо, все ж таки лишитись. Зможете дітей зустрічати зі школи, обід готувати. А я зможу більше працювати.
Ну.
Та ні, мабуть, вже треба їхати. Я боюсь, що в мене вже й миші завелись. Поїду.
Ну да, миші – це біда.
Бабуся застерігає жінок дарувати своїм чоловікам шкарпетки, бо в них вони можуть піти з дому і не повернутися. А от якщо ваш чоловік мамій, то шкарпетки у дарунок йому будуть в самий раз, але від матері. Тоді чоловік нарешті позбудеться материнської залежності та зайвої опіки.